Всім привіт! Ви на каналі ListCon Games, і ми сьогодні починаємо проходити Call of Duty Black Ops 1. Е, відразу кажу, що це моя улюблена частина з тих всіх, що поки що вийшли Є частини, які подобаються ну, дуже близько до цієї, але не стільки, як ця. Я її не знаю, скільки раз проходив, колись дуже давно, ще на піраці. Дуже багато разів проходив, але мені дуже подобається. Я, правда, трохи переймаюся, як вона буде працювати. Так, я вже трошки починав, тести, перевіряв. Дуже давно вже не було ніяких відео, тому треба до щось повертатися, тому. Call of Duty Black Ops, New Game. Yes, та Record, сказати, режим стрімера. Добре. Цифри Мейсон. Цифри. Починається з того, що значить, ми якийсь цей, якийсь е, на якомусь допиті. і в нас намагається вивідати якусь інфо. А ще й шоком Я тут дуже класний сюжет. Я намагатимусь е, заднесповорити. Хто може не знає, не бачив. мені прямо дуже згодовався. це прям супер високий рівень. В принципі, в другі частині теж е класні, але... Якось менше мені. Yes. Там багато майбутнього, але мені не зайшло. Окей, okay, дуже мало, зрозуміло. No. Me, я не скип, ничего, потому что хочу, ну как сказать, чтобы весь в Операція 40. Це їм треба. було У нього було завдання ліквідувати Кастро. We да, так, він зараз згадує, поступово він буде розповідати, що взагалі хто він такий, що відбувався. Він зараз розповідає про операцію 40, а судді коли полягало ліквідувати Кастро, це 1761 рік чи 60 рік. У них тут. up under the bar Woods. it's been a while well enough carlos you know bowman right carlos it's mason what's up carlos so you get what we need he will be in here uh, 17 our attack on the airfield should distract them enough to get you inside what about the evac? 17 квітня 61 папе Шу -шу шукають пу путу купеля <тавець> <Купили> ліхта <ліфту. тавець> Зараз вони зіпсують нашу випивку said, теж Ну, вот, звісно. Що, right. right, no yeah. so, давай. Це поліція, вона, виходить, приїхала. Місцево. Там, до речі, досі такі машини їздять. Я не бачив, що там це перший раз може звикати, я забув гранатомет. Чудово. А ты... Релодит. Развекнути до чутливості, я щось трошки Не Може зменшити, я не знаю. Ааа, та та контрол з. Стоп. Сенситивті. Може хай буде отака. Блін. Як не можу налаштувати? Така вражніше машина порожня.

Задній хід оце оце вправля... права ця Задній хід ліво. натисну натиснув? я зразу натисну. Він зреагувала. Своба. що ти <ривіт> муси підпривати, чи ні, бо я не знаю. Чи там є щось авторське. Общі тим комплект. Ну вони, блін, ще перед операцією встигли дуже сильно пошуміти. Я не знаю, яка там вже підготовка. Типу цю всю штуку ваш Це треба проникнути на аеродром, на базу, точніше. Одна група, коротше, на... здійснить атаку на аеродром, відволіче. А вони от. Я натискаю, А, отримувати. Ну, просто. Ahí está. El pachón empezó. La picar aterrizaje está bajo ataque. Tenemos hombres en camino. Ждем Не ждам Так це з нами Боуман и Вот за метал это бежи крутий персонажи До речі У нас все троє Добрых очень двоє Блин, К камера сейчас не повертается нигде куда ей. Может на измешку что-то. Ааа, куди? А, сюда, да. Добре. Ну а еще. Штурбуем. Вот так удаляется? Как тихо, бы, Нет. тихо, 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 я тихо, не тихо, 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 кто хтось вал і вже, я не бачу <толкнула> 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 А шу ты? Ти... А ч не всюдо? Не забудемся. Бляха, роби, це між ним так некомфортно Повноше Створюєш і більш некомфортно мови для Нормального БДБ Почецо почувствую разу пістолет? Вроді має бути кастер, да? А ту наш уже. Вот це блин, сей. Вони все-таки не, не влаштовує. це занадто просто. Це занадто просто. А, це він пауен був. Ти молодець. Ну, Валя як я не знаю. нічого не бачу, блін. ти пишеш Тремайте меня. Патронем мало. This way, into the sugar field. просто тро... поля ну, в принципі, а Е you варианты? Нам треба косили таком. Хоча просто не скутитися. Я по модерну <сі> А тут вже є наші люди. Хочу якась підтримка. давай бляха. Давай. Як вони його досі не розбомбили? Не знаю. З Давай якось щось... А я на цей. Так, вроді залізли. А тепер би... А як звутіти? Оце зараз м'ясо, так? Да? не Майкер! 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 серьезно? Она а схватила. Вот так тут. Кастро, живий. Драгович третій. Просто чи, чи покажуть і, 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 на... Окей, okay, я скажу, третій крапченко. Але є ще такий собі штайнер такий штанер це треба буде потім з'ясувати. Коротше, операція Кастро виявилася одночасно успішною, і одночасно неуспішною. Так що таке? Типу, з одного боку, довелося ліквідувати, з іншого боку, довелося ліквідувати його двійника, а з іншого боку, взагалі, то Мейсона напіймав. От він опинився в лапах Кастро, Драговича, Кравченка. І зараз розповідає, що відправили в Воркуту. Далі треба зрозуміти, чим він там займався, як він звідти вибрався, чи його витягли, чи що? Типу, це зрозуміло зараз. Yeah, Я думаю, не буду робити довгі серії, тож Fight. Just там він познайомився з Віктором Різновим. З Віктором Різновим я трошки розповім про нього, але це буде наступного разу. Типу, хто це такий, типу, вже це вже знайомий персонаж з серії Call of Duty по частині World at War. Оце він до речі. Це він 6 жовтня 63 шістдесят то тобто він на той момент вже пробув більше двох років, по суті. Навіть якщо враховувати доставку. Е, так, я думаю, що на цьому буду завершувати. Е, дуже цікаво все розгортається, поки більше запитань, ніж відповідей, і поступово повинна гра давати власне відповіді на ті запитання, які виникають. Хто такий? що це за група, що вони хочуть, і чому кастер не вдалося лікуювати і тому подібне. На цьому я. Та завершую. Усім дуже дякую за перегляд. Хто бажає, можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути. Ну і я, гру, збираюсь продовжити, щоб все було добре. І тому до наступної серії.